Ласкаво просимо в новий кулінарний челендж на PaRaRa. Друзі, привіт! Ви потрапили до нового кулінарного challenge. Задекоруй торт. Малятко Еліс покаже торт, який вона хоче, а ваше завдання втілити його в життя. Ну що, бачу, що всі готові. Тоді погнали. Так, я почну з яєць. Правильно, так? Ой, ось воно й саме розбилося до мене в тарілку. Залишилось тільки витягти шкаралупу. Таке слизьке. О, онученько, одразу видно, що досвіду замало. Дивись та навчайся. Ось так. Так, я найкраща бабуся на світі. А я продовжую. Розіб'ю ще парочку. Класно в мене вийшло. Що там далі? А, цукор. Так, мало цукру. Але, бабуся, це ж торт. Він має бути солодким. Додам, мабуть, його увесь. Спробую. Ти що, додала весь цукор? Ну, взагалі так. Мені здається, так буде краще. А що ти робиш? А, наливаєш молоко? Тоді я також. Гей, відкривайся давай. О, ні. Все пролилося, але трохи залишилось. Не хвилюйтесь. Ось так. Готово. О, бабуся, я позичу в тебе борошно. А апчхі. Ох, у мене тепер скрізь борошно. Бабусь, подивись, я брудна. Ой, мамочки. Та гаразд тобі, бабусь. Пара років і знову буду милою мордочкою. Гаразд, час додати борошно. Думаю, стільки буде достатньо. Головне все ретельно перемішати. Хоча навіщо вінчиком, якщо можна руками? Ох, загублене покоління. Навіть вінчиком користуватись не вміє, тільки в телефоні й сидить. Бабуся, навіщо сучасному поколінню ваші старомодні вінчики, якщо є комбайни, які все перемішують за вас? Дивіться, тісто готове. Вражає. А як там моє тісто? Ой, зовсім забула. Потрібно ж какао додати. От тепер у мене буде найсмачніше шоколадне тісто і торт. Переливаємо все у чашу і ставимо в духовку. Ой, моя спина. Не зігнутися, не розігнутися. Так, добре, поки тісто запікається, можна зайнятися в'язанням. Ну що ж, а я поки що перекушу. Хоча стривайте. До мене щойно прийшла класна думка. Перетворю печиво Орео в крихту. А потім вийде класний шоколадний коржик.
Засипаємо крихту у форму, а потім повертаємось до тіста. Розподілю його по мисочкам, щоб потім його зафарбувати. Ой, яке скоро у мене тісто яскраве буде. Таке ж яскраве, як і я. Ось це так. Це магія якась. Ну а тепер переливаємо все у форму. Заливаємо не шарами, а хаотично, щоб вийшли гарні кольорові розводи. А тепер тихенько віднесу до духовки. Залітай, тортик, і готуйся, а я все. Шеф, а в тебе ще нічого не готово? Ох уж ці дилетанти. Що ж, настав час для мого витвору. Дивіться та навчайтесь. Я теж зафарбую тісто в різні кольори, але в мене їх буде набагато більше. Тепер я дістаю свої улюблені круглі форми, в котрі перелью своє розкішне кольорове тісто. Будьте готові, що мої коржики будуть самими кращими, самими гарними і самими смачними. Виглядає, звичайно ж, ефектно.
Oh.
Ой, дитинко, дивись, я для тебе кардиган зв'язала, щоб ти не мерзла. Ой, у мене ж там тісто в духовці. Чуть не забула. Ну що ж, подивимось, що там вийшло. Аромат, що треба. Ой, обережніше. Прошу вибачення, але мені потрібно до духовки. Ну що ж, коржик, ти приготувався? Класно вийшло. Так, а ти відчуваєш аромат? Шеф, подивіться, яка краса вийшла. Джил, а ну-ка віддай сироп. Мій торт буде не тільки гарним, але й дуже оригінальним. Сироп на місці, посипка на місці, фігурка принцеси також. О, мені також час діставати мій тортик. Подивимось. Ой, який гарячий. Ох, чуть всі пальці не опекла. Тепер треба його змастити чимось солоденьким. Наприклад, рідким зефіром. Але спочатку, звісно, спробувати. Ммм, як же це смачно! Упевнена, маляці Еліс дуже сподобається. Гарненько змащуємо. А зверху я прикрашу все своїми запасами цукерок та шоколадок. Подивіться, яке класне сердечко у мене виходить. Вуаля! Ну як таке комусь може не сподобатись? Ого, навіть шеф оцінила. Дякую. Мамочки, він і справді такий розкішний. Мені так хочеться спробувати. Та що, бабусь? Ой, малятка, пробач. Звичайно, він для тебе. Ну що ж, мої бісквіти вже також готові. Аромат божественний. Настав час збирати мій розкішний торт.
Ви тільки зацініть ці яскраві кольори. І мій фірмовий білосніжний крем. Тепер з допомогою професійного приладу я розрівняю крем та зроблю так з усіма шарами. Прикрашаю все солодкою посипкою. Як же апетитно це все виглядає. Тепер я встановлюю ще один ярус, а далі візьмусь за шоколадні сиропи. З допомогою них та формочок я зроблю шоколадну веселку. Вона буде красуватись на горі, як вишенька на торті. Цей торт – сама досконалість. Всі готові? Тоді дегустація починається. Ого, це Рапунцель! А це її гарна сукня. Не терпиться спробувати. Дуже смачно. Цікаво, а який на смак сам тортик? Мені подобається. Ой, я рада, моя гарненька. Наступним я спробую ось цей торт. Шоколадні цукерки. Я їх просто обожнюю. Ого, який кольоровий всередині. Сестричка, це дуже смачно. Все для тебе. Ось цей торт виглядає просто нереально гарно. Ця веселка також їстівна? Ммм, вона шоколадна. Тепер спробую сам торт. Вау! Просто десять з десяти! Це перемога! Так. Шеф, вітаємо! Яка незвичайна кімната. О, ні. Здається, нас у ній замкнули. Що ж робити? Дивись, які шафки.
Let's go!
Цікаво. Але вони всі зачинені, боюся, ці замки нам не зламати. Дивись, тут є сейф.
Okay.
Ходімо, подивимося. Раптом усередині ми знайдемо відповіді на свої питання. Але спочатку з'ясуємо, хто засуне всередину руку. Вибач, це будеш ти, Ен. Удачі, я відійду подалі. Взагалі мені страшно. Гаразд. Сподіваюся, зі мною нічого не станеться. Здається, це щось кругле. Ого, як мокро. Що ж це таке? А, всього лиш вода. Хм, я намацала щось ще. Ніяк не можу спіймати, воно завжди від мене вислизає. Потрібно ж, як незвичайно. Спіймала. Фу, це ж риба. Поверну її на місце. Її не дуже приємно тримати в руках. Так, схоже, намацала ще щось.
Ключ. Ми врятовані, Емо. Ти велика молодець. Давай скоріше відкриваємо цей замок. Напевно, ми знайдемо щось корисне. Ні, мабуть, я помилилася, це ж бомба. Треба щось вигадати. О, попіт. Як він нам допоможе? Щітка від пилу теж не те. Тоді підійдуть щипці. Думаю, так. Залишилося перерізати потрібний провід. У мене руки тремтять від страху. Так, я це зробила. Здається, ми врятовані. О, ні, я поквапилася з висновками. Який жах, я вся у фарбі. Так, виглядаєш не дуже. Секундочку, здається, це щось їстівне. Ого, це кондитерська глазур. Яка смакота. Ой, дивись, сейф світиться. На цей раз твоя черга. Думаю, я впораюся. Ну що, поїхали? Фу, це щось слизьке. Гаразд, дай мені кілька секунд, щоб зібратися. Ого, це навіть приємно. Але де ключ? Здається, знайшла. Він у мене в руках. Клас, ми чудова команда. Разом у нас все вийде. Це ще що за нісенітниця? У мене все обличчя у блискітках. Здається, я зараз почну чхати через них. Ти схожа на новорічну ялинку, мовчу. От і правильно, краще йди та знайди новий ключ. Гаразд, гаразд, тільки не кричи. Ну що ж, я готова. Скоро ключ буде у нас. Фу, там щось ворушиться. Емо, мені страшно. Гаразд, краще не думати про те, хто і що це може бути. Зосереджуся на ключі. Ні, це точно не ключ. Продовжую пошуки. Є, він у мене в руці. Так, приймаю вітання. Давай скоріше відкривай нову шафку. Нехай він принесе успіх. Нічого собі. Це ж новенькі купюри. Шафка і справді виявилася щасливою. Тепер ми багаті. Новий ключ дістаю я. Впевнена, він теж має принести вдачу. Принаймні хочеться в це вірити. Не розумію, що всередині. Це щось дуже розсипчате, наче зерна, але, здається, воно ворушиться. Боже, це так гидко. О, ні, то були черв'яки. Я щойно торкалася їх руками, який жах. Неприємно, звісно, але пам'ятай, заради чого це все було. Вау, торт! Але зовсім не обов'язково кидати його в мене.
Яка ж ти чумаза. Ну і що, але мені смачно. Могла б і зі мною поділитися, я ж тебе підтримувала. Взагалі-то ти з мене щойно сміялася. Не треба чіпати мій торт. Тобі є чим зайнятися. Ти маєш рацію. Схоже, час шукати новий ключ.
Okay.
Давай, давай, не гай часу. Сподіваюся, мені не доведеться копатися в хробаках. Чесно сказати, я їх дуже боюся. О, це щось приємне. Але де може бути схований ключ? Поки що нічого не розумію. О, як приємно це чіпати. Дуже заспокоює. Отак, а ось і ключ, нарешті знайшла. Хоч би мені теж дісталося щось смачненьке. А я вже об'їлася. Ну що, я відкриваю? Диви вже нарешті. Це якась кнопка. Уявлення не маю, навіщо вона потрібна. Як думаєш? Я теж не знаю. Можливо, просто натиснеш? Диви, що це таке? Де? Ой, ні, на мене щось лється. Боже, моє волосся. Це схоже на величезний слайм. Вибач, але я не можу зняти його з тебе. Що ж робити? Я нічого не бачу. Навіть не знаю, чим тобі допомогти. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Не хотілося б опинитися на твоєму місці. Нехай краще моїй шафці знову будуть солодощі. О, яка гидота! Бє, це чаша з якимось слизом. Да це сирі яйця. Терпіти їх не можу. Ура! Я нарешті знайшла ключ. Нехай він принесе мені успіх. А чому тільки я мушу завжди страждати? Можеш не хвилюватися, Ені. Цього разу мені теж не пощастило. Настав час покласти цьому кінець. Я зачиняю дверцята. Я схожа на величезну курку. А вже ж. Оу, новий сейф. Іди діставай ключ. Хочеться, щоб все це скінчилося. Чесно сказати, мені вже теж хочеться. Ну ось, що там нас чекає цього разу. На дотик не дуже приємно. Схоже на грудку собачої вовни. Здається, я намацала ключ. Так, він у мене. Клас. Пора відкривати шафку. Ну що там, знову якась гидота? Ого, да тут ціла гора печива. Я не проти як слід підкріпитися. Обожнюю ці хрумкі шоколадні коржики. А вершкова ніжна начинка просто неперевершена. Тримай, пригощайся. Яка ж ти добра, дякую.
О, як це смачно! Просто пальчики оближеш. Ну все, досить їсти, тобі час знайти новий ключ. Як же заважають ці дурні пір'я? Нічого не бачу. Ну що, приступимо? Здається, мені вже нічого боятися. Це схоже на маленькі м'ячики. Вони такі пружні, комедно. Це що ще таке? Невже це око? З нього щось лється. Фу, гидно. А ось і ключ. Нарешті мені більше не доведеться чіпати цю гидоту. Давай йому скоріше. Дивись, мотузка. Напевно, треба смикнути. Ну, зараз це зроблю я. На мою думку, нічого не відбувається. Упевнена. А якщо так? Ай, навіщо ти смикнула за мотузку знову? Вибач, я не думала, що фарби буде так багато. Я тобі ще це пригадаю. Продовжимо нашу розмову в інший раз, а зараз мені час бігти, вибач. Мені здається, чи я чую якийсь дивний звук, наче хтось ворушиться. Мабуть, розігралася моя багата фантазія. О, ні, схоже, в тарілці справді хтось живий. Фу, як же це гидко в цьому копатися. Мені терміново потрібний ключ. Так, здається, знайшла. Фух. Ну давай скоріше, біжи сюди. Здається, це остання шафка. Так, думаю, ключ допоможе нам відкрити грати та вибратися. Ура, ми перемогли! Давай обійматися. Ой, здається, я забруднилася ще більше, хоча це не важливо. Так, скоро ми будемо вдома та зможемо помитися. Ну що, я відчиняю. Так, ключ підійшов. В нас вийшло. Біжимо.